Пішов від продюсера і випустив вже 2 самостійних треки. Так розпочалася нова ера в житті виконавця наших улюблених гусей Велбоя. Більше про неї Антон зараз розкаже особисто. Антон, привіт!
Hello, привіт.
А скажи, як тобі бути самостійним артистом? Чи, можливо, ти вже не самостійний, вже, можливо, знайшов продюсера? Якщо так, то скажи, де?
Не можна сказати, що я самостійний артист, тому що разом зі мною працює команда, і ми разом все робимо. Є люди, мої однодумці, які допомагають мені постійно. І тому повністю сказати, що я самостійний, не можна. Але дійсно за цей рік я став набагато самостійнішим. Мені вже не можна сказати, що мені робити, що писати, що співати. Тобто більшість я відповідаю сам за себе.
У тебе немає конкретної людини, яку ти називаєш продюсером.
Ну, дивіться, в мене був муз-продюсер Женя Тріплов. От зараз він виконує роль такого старшого мого товариша, до якого я можу підійти і порадитися.
Я тебе не можу не запитати про колишнього продюсера Русофіла Бардаша. Чи підтримуєш хоч якийсь зв'язок, чи виходив він до тебе?
Да, дзвонив він мені, ми зізванювались.
А для чого, з якою ціллю, скажи?
А я не знаю, він дзвонив, можливо, він був не в собі. Ну і все, я його просто заблокував, відписався в інстаграмі від нього.
Він був в неадекватному стані, ви не встигли поговорити, чи як?
Ну, я не знаю, ну там оці розмови стандартні від Юри, оцей, ну, я, ні про що навіть говорити не хочеться згадувати цю людину.
Хочу поговорити про твою нову пісню «Стиль». Вона дуже романтична.
Клас.
І скажи, хто тебе надихнув, власне, на таке от щось нове вже?
Готуємо альбом, і якось так народилася ця пісня «Стиль», вона про кохання, про любов, тому що під час війни, ну, мені насправді дуже-дуже важко в перші там місяці було, і я шукав себе, шукав, як себе врятувати дійсно. І тільки музика мене лікувала. І, звичайно, там, ну, і дівчина. І дівчина, яка могла зігріти тебе і в моменті сказати, що все буде добре, все гарно, заспокоїти і, типу, приголубити і сказати, що все буде класно.
Точно не відмажешся, не скажеш, що це команда, дівчина умовно. В тебе є дівчина, яка тебе любить, яка тебе підтримує і надихає.
В мене особисто немає дівчини, але я завжди якось від жіночої енергії оцієї дуже важлива вона зараз в даний час.
Твоя рідна Сумщина дуже сильно, як і багато міст України, постраждала. Чи буваєш ти в рідному селі і як там зараз рідні?
Буваю в рідному селі. Моє село не постраждало, слава Богу. Орків там зловили, чоловік охотники, тероборона. А от Охтирка за 27 кілометрів, то місто постраждало, там ну, навіть не хочеться згадувати, тому що там і в будинок культури прилетіло, і в магазини, і в просто є загиблі, і в мене особисто знайомі, яких я знав, загинули, які служили військові. Тому це дуже болісна тема.
От зараз я теж хочу перейти до більш позитивної теми про нацвідбір на Євробачення. 384 заявки подали українські артисти на нацвідбір. Чи є там твоє ім'я в цьому списку?
Моє нема, та ви що?
Чому?
Ну, не смішіть.
Чому?
Ну, я не знаю, ну це вже якось, ну, я ж був уже, навіщо? Двічі в одну річку не війдеш.
Тобто вже ніколи ти не поїдеш на Євробачення від України?
Та ні, ні, звичайно.
І на цій позитивній ноті <laughs> побажаємо успіху іншим артистам на нацвідборі, а тобі хорошого виступу сьогодні.
Дякую, до побачення.